Знову всім привіт! Це друга частина мого третього уроку, і в ній ми будемо створювати мінімальний блог на Yii2. Ми вже створили основний скелет модуль, модель і в'юхи. Все, що потрібно, у нас є. Наступне, що треба зробити, це заборонити створювати, редагувати та видаляти записи з бази даних для неавторизованих користувачів. Для цього нам потрібно прописати правила доступу до action. Відкриваємо файл default controller.php. Він у нас в папочці нашого проекту модулі blog controller default controller. Спершу прописуємо namespace access control, Yii filters access control. Далі під функції behaviors під verbs вставляємо елемент масиву access. І тут що означає цей код? Ми вказуємо, які action ми хочемо налаштувати. Далі вказуємо, яку роль потрібно мати для того, щоб мати доступ до action, які ми вказали тут. Тут буває два значення: знак питання або собачка. Собачка означає, що лише авторизованим користувачам, а знак питання лише гостям. Якщо цього не вказувати, то доступ буде і тим, і іншим наданий. Зберігаємо файл. Тепер для редагування нас просить ввести логін і пароль. Так. Але переглядати ми можемо. Для видалення, здається, теж так. Все гаразд. Значить, тепер ми будемо авторизовуємось і переходимо в наш блог. Тепер, як ми бачимо, появилась кнопочка для створення запису, редагування. У нас відкрились можливості для редагування та видалення. Видаляємо цей запис, який ми створили ще в першій частині, і переходимо до наступного кроку. Далі у нас по плану вигрузка картинок. Зараз для того, щоб ми коли створюємо запис, у нас картинка як текстове поле виглядає. Щоб це змінити, нам потрібно перш за все відкрити нашу форму. Вона знаходиться в Views, Default і Form.
Прописуємо в ній enctype. Ось ця штучка потрібна для того, щоб працювала вигрузка файлів. Action form begin і передаємо опції enctype multipart form data. Ну, якщо ви знайомі з HTML, то я думаю, вам зрозуміло, що означає ця строка. І в самому полі ми змінюємо, там буде text input. Ось, text input і вказана максимальна довжина. А ми вказуємо file input без ніяких параметрів. Тепер тут замість текстового поля форма вибору файлу. Так, тепер нам потрібно перейти в модель нашу, яку ми згенерували, модель з post модель, і змінити правила. По-перше, нам потрібно забрати картинку з обов'язкових полів. Далі нам потрібно забрати картинку з формату string, тому що в нас це не string, а файл. Створюємо новий елемент масиву, в ньому прописуємо image і вказуємо обробник як файл. Гаразд. Наступне, що нам потрібно зробити, це прописати ось таку от функцію. Я зараз розкажу вам, що це за функція і як вона працює. Вставляємо її в сам кінець, ну, перед закриттям класу. І нам необхідні змінні string, image, file name. Ми прописуємо їх на початку зразу під класом. Public, перемінна image, далі public, змінна file name і public, змінна, яка там третя змінна? String. Гаразд. Зберігаємо. Ще нам не вистачає класу uploaded file для самої вигрузки файлів. Прописуємо namespace Yii web uploaded file. Гаразд. Тепер будемо розбирати цю функцію. Функція before save, вона виконується перед тим, як модель збереже дані в базу даних.
Ось ця умова, вона означає, чи це новий запис. Тобто, якщо ми додаємо, вона вертає, якщо ми перший раз от тут створюємо пост, тоді вона вертає true, а інакше false. <clears throat> Ось цей код буде виконуватись в разі обновлення, ну, тобто редагування. Якщо ми будемо редагувати якийсь запис, то буде виконуватись ось ця частина, а не ця. Далі ми формуємо строку назви картинки. Використовуємо функцію unique ID і префікс image. Тобто функція верне нам щось типу random string і довжиною в 12 символів. Наступне, що ми пишемо, це image. Uploaded image. Використовуємо клас для вигрузки, передаємо нашу модель сюди і поле, яке ми використовуємо. Ну, в нас поле image ось тут. Передаємо його. Далі ми передаємо file name. File name – це адрес нашої папочки, куди ми взагалі хочемо зберегти нашу картинку, наше зображення. Ось, ми передаємо назву картинки, далі крапочка і this image extension, тобто розширення файлу, щоб воно було картинкою. Ну і далі ми методом saveAs зберігаємо наш файл в папочку Static Images. Static Images нам потрібно от, в папочка нашого проекту web, створюємо папочку Static, потім Images. Я видалю цю картинку, це пробна. У вас повинен бути ось такий от шлях. Ваш проект Web Static Images. Гаразд. Створили папочку. Далі зберігаємо файл. Ось ця функція означає зберегти файл. І сама модель зберігаємо, от це наше поле. Додаємо один слеш на початку для зручності виклику, ну, зручності виводу нашого зображення. І записуємо ім'я файлу. Ім'я файлу згенерувалось тут повністю. Зберігаємо. І вертаємо, ця функція вертає все, що ми тут змінили, до батьківського класу. Гаразд. Тепер ми можемо створити пост і вигрузити зображення. Перший пост з картинкою.
Так, текст прев'ю теж можна заповнити. І вибираємо зображення. <clears throat> Надіюсь, помилок не буде. Так, як ми бачимо, згенерувалась назва картинки, додавалось розширення, і все це вигрузилось в папочку Static Images. Тобто у нас ось тут появилося. Тепер, коли ми навчились вигружати картинки, можна буде перейти до візуального редактора. Візуальний редактор я буду використовувати CKEditor. Ось такий репозиторій я скинув посилання. Установка його досить, досить таки простенька. <clears throat> Відкриваємо консоль і прописуємо. Спочатку заходимо в наш проект cd domains lesson 1 і прописуємо composer require 2amigos/ckeditor-widget. Встановлюємо цей віджит, чекаємо, поки він загрузиться, і нам потрібно підключити його. Тут в документації все пояснено, все пише і, в принципі, проблем з встановленням не виникає. Значить, для початку нам потрібно підключити namespace на сторінці, де ми хочемо його в нашій формі. Відкриваємо нашу форму. Use. Ой. Use. Ось так. За цей час у нас вже встановився CKEditor. Я думаю, можна закрити консоль, зберігаємо файл. Так, і прописуємо, так як тут написано, наше поле. Так, наше поле нам потрібно текстове. Текстове поле, текст. Навіть нічого змінювати, здається, не потрібно. Зберігаємо.
Так, новий пост. І провіряємо, чи буде працювати наш редактор візуальний. Як ми бачимо, тепер можна зручно форматувати текст, все працює швиденько, зручно і красиво. Отже, коли ми прикрутили CKEditor, тепер нам потрібно красиво вивести всі записи. Створимо один запис, вигрузимо зображення і давайте попробуємо їх вивести так, як дозволяє це зробити Bootstrap. Опускаємося сюди, на сторінці компонентів від Bootstrap і копіюємо ось такий от код. А хоча спочатку нам потрібно написати в контролері всі дані. Отже, у нас тут є search model, data provider, і це все передається в нашу в'юху. Давайте це видалимо. Створимо змінну allPosts, яка буде містити всі наші записи. Так, і зробимо перевірку. Якщо в ній записи є, то передаємо їх в індекс. Так, видаляємо ось це і додаємо posts. Гаразд. Тепер у нас будуть передаватись всі записи в нашу в'юху. Тепер можна от скопіювати ось це і перейти в індекс, views, default index, і видаляємо ось цей віджит. Цей віджит, він нам не потрібен. Ну, видаляємо, коментуємо без різниці. Так, і прописуємо наступне. Для початку нам потрібно створити масив, цикл, змінна posts, як так, це ми переносимо над масивом, це під масивом, а це всередину. Ой, не масиву, а циклу. Вибачайте. Так. Тепер давайте передамо. Чому воно все світиться? Зрозуміло. Так.
Гаразд. Зробили ось так. Тепер у нас виведеться ось така штучка. Тепер прописуємо картинку. Картинка у нас в полі R-image і прописуємо назву. Так, а тут можна написати текст прев'ю. Так, посилання. Посилання ми зробимо на блог default view ID дорівнює ID-шник передаємо цього запису. ID. Ось так. Як ми бачимо, вивелось все. Давайте попробуємо створити новий пост, чи він виведеться, і title, текст і lorem ipsum. Ось так. І вигрузимо якесь зображення. Так. Вигружаємо. Здається, пост створився і виводиться ось тут. Так. При нажитті на кнопочку ми переходимо в пост. Так.